Вітаю з Днем Києва і з тим, що таке чудове згуртування сьогодні, так багато однодумців. Я хотіла почати з поезії, присвяченої, можливо, розмислам про кохання, але все одно там присутня якась соціальна така мотивація. Але краще почитаю. Дуже високо. Ти рано старієш, та пізно помічаєш, і враз молодшаєш, аж яблуні цвітуть. І як вона знайома, зимня путь, якою ковзаєш історії окраєць. Зриваєшся у мовчазні світи, в минуловічні святці, на світлинах чебе часи, усміхнена країна, безкраї чорноземи, з висоти усе, як на розкриленій долоні коханої, що в неї очі синь за обрійна. О, ясності часи, коли не муляють провини ополонні чи аполонні, і душа летить, не помічає урвища чи пастки, і серце не розірване на частки, цілісіньке, не зупиняйся мить. Дякую. І ще два тексти, які трошки серйозніші, можливо. З епіграфом із Ліни Костенко, коротенький епіграф «Бендюжники від поезії». І також російське прислів'я, другий епіграф «Вольному воля, спасенному рай». Якщо тільки це свобода, я хотів би у неволю, у полон живого слова, слова Божого тюрму, де решітками на вікнах звичних заповідей воля, де увічнене блаженство міцно держить, не верну до свободи гучномовця, перепроданої слави, що в її промінні мертвім на бенкеті грішних всіх, всі святії, пом'янувши, п'ють облуду чавунами в вольнім пеклі, і голос духу ледве чуть крізь смертний сміх. І голубка під стріхою, й голос ніби з-під скла, як тебе не оббріхував, досі зброї не склав. Чи конем перестрибував став кип'ячий живцем, чи то вічною рибою з богоявним лицем. Де ти, серце калинове, плачуть гілка і плід, доля, писана вилами, нишне вшкеришній слід, не до мрій, не до спогадів, на майбутньому тлум, мо додаймо ще обертів. Візьмем горе на глум, ген голубка тріпочеться, видно круг не змалів, вольність вища від почестей, і не треба тих слів.
Дякую. І останній на сьогодні від мене вірш, трошки більш ліричніший. А іноді не сніг і не з дощем. Ти сам собі вигадуєш погоди, аби не в Буковель на поклик моди, а в Білу церкву. Пішки на хрещенському морозі душу відігріти і, ковзаючи в мокрих постолах, вишукувати нерозквітлі квіти, затерплі на засніжених полях, де книга роду плаче берегами, вервечки сліз любовей, сліз вістей і із кожного наосліп орігамі вирізують сучасні фарисеї. Дякую. Щоб було поменше фарисеїв і побільше Божої благодаті. Дякую всім, зі святом.